Зараз вам покажу, в чому різниця в тому, як ми набираємо рядочок і як закінчуємо. Візерунок дуже простенький, його люблять майстрині, і зараз він дуже популярний, з нього в'яжуть майже всі сумки, тому що він дає гарну щільність. Я навіть його приміняла в корзиночках. Також дуже гарно тримає денце або кришку, але тут є деякі нюанси. Нюанси полягають в тому, як набрати рядочок і як його завершити. Якщо ви в'яжете сумочку, ну чи будь-який там ваш виріб, так, от ваш початок ряду може бути ось таким, може бути ось таким, або ще покажу третій варіант. От, бачите, в чому полягає різниця? Ось такий ми робимо для того, щоб, коли у нас буде закриття, хоч якось вирівняти два края. Отже, показую вам три варіанти. Перший. От ми набрали ланцюжок. Так, і зараз починаємо в'язати з другої перемички. От перша, друга. Заходимо під другу перемичку і в'яжемо до кінця самостійно стовпчики без накиду. Дов'язали до кінця, робимо повітряну петельку, розвертаємо нашу роботу і тепер нам потрібно повернутися до кінця рядочку. Ну, і хто в'язав цей візерунок, уже знає його принцип. Ми ніби якби складаємо наш пров'язаний рядочок ось так от вдвоє і якби з'єднуємо його, так, зв'язуємо між собою. І починаємо ми знову зараз з другої косички, ось перша косичка, друга. Ми заходимо під другу косичку і, дивіться уважно, хватаємо стіночку, ось цю передню, ось наша косичка йде, і нам потрібно підхватити передню стіночку цієї косички. І пров'язуємо стовпчики без накиду до кінця ряду. Знову от заходимо в наступну косичку верхню та нижню і так в'яжемо ми до кінця рядочку. В кінці обов'язково треба підхватити також дві стіночки косички, не забувайте про них, щоб ви в кінці їх не втратили. Робимо повітряну петельку, розвертаємо нашу роботу і дивимось. Ну, тут уже добре видно, за що нам в'язати. Ось за ось ці от стіночки косичок. Ось вони, їх гарно видно. Ну, а тут також ми починаємо зараз з другої косички, заходимо всередину, підхватуємо стіночку та яка далі, заходимо в першу видиму ось цю от перемичку і пров'язуємо стовпчик без накиду.
От і в'яжемо так до кінця. Дов'язали до кінця, знову зробили повітряну петельку, розвернулись, починаємо знову таки з другої косички. Тут хватаємо першу видиму ось цю перемичку і пров'язуємо до кінця стовпчики без накиду. Тепер ми розглянемо інший варіант. Набираємо повітряні петельки, починаємо також з другої косички, заходимо і пров'язуємо наші стовпчики, зверніть увагу, за верхню стіночку косички. От. Тільки беремо стіночку косички верхню. В'яжемо так до кінця рядочку. Дов'язали, робимо повітряну петельку, розвертаємо нашу роботу. Ну і тут точно так само ми все робимо. З другої косички заходимо, стіночку підхватили, тут знизу підхватили першу видиму ось цю нашу перемичку від минулого рядочку, так, вивели петлю і в'яжемо до кінця наш рядочок із стовпчиків без накиду. Зробили повітряну петельку, розвернулись і знову так само починаємо з другої косички. Ось сюди зайшли. Перша видима перемичка зверху, якщо ми так подивимось, так? От, і зв'язуємо знову таки рядочок. Я пров'яжу кілька рядочків і потім покажу результат. І ось третій наступний варіант, це коли ми отримаємо таке заокруглений такий початок. От, починаємо точно так само з другої косички, але ми заходимо так, щоб гачок зайшов під нижню стіночку косички. Все інше залишається над гачком. Ось дивіться. І пров'язуємо наші стовпчики так до кінця ряду, заходячи в косичку так, щоб нижня стіночка була знизу, от, а все інше зверху. Другий рядочок починаємо також з другої косички. Тут першу видиму перемичку, все абсолютно так само ми робимо. От, пров'язуємо наші стовпчики, косичку, під перемичку і поїхали так. Пров'яжемо кілька рядочків і побачимо вже потім різницю. Ось я пров'язала по кілька рядочків кожного нашого початку ряду. І от подивіться, різниця майже непомітна, не суттєва, але вона є.
От, і дивлячись, який вам потрібен початок ряду, яке у вас буде закриття, от, то дивіться, який спосіб вам обрати. Ось тут ми в'язали за перемичку перший початок ряду, другий початок ряду ми в'язали за верхню стіночку косички, ось тут. І цей край, бачите, вийшов такий, ось наші перемички, бачите, вилізли сюди, і край вийшов більш такий от рельєфний. Тут більш прямий, тут рельєфний. А третій варіант, ну, він такий самий, самий гарний, я би сказала, але він не завжди підходить. Ось наш третій варіант, він такий гладенький, край виходить гладенький, гарненький. Але всі ці три варіанти можуть бути задіяні в одному майстер-класі, розумієте? Тобто, ну, дивлячись, що нам потрібно. Ось вони такі у нас. І тепер ми поговоримо з вами про закриття. От, і ще одне закриття. Повітряну петельку ми в кінці вже не робимо. Ми дістаємо ниточку з останньої петельки. Ну, тут краще взяти голочку, щоб шити. От, і ми просто починаємо зшивати. Ну, голкою, звичайно, буде зручніше це робити. От, ми з вами все зшиваємо, це все діло. Поступово через кожну кожну перемичку, ось так ми проходимо. Ось так, через кожну, знизу, зверху, знову знизу. Ну, розумієте, чому голочкою краще. І ось що в нас виходить, ось таке закриття. Воно буде гарно комбінуватись із круглим закриттям.